Останні теплі деньки. Ну, що там дивилася по прогнозам, в день буде 21. Он котик як на сонечку лежить і туди-сюди перекидається, гріється. Останні теплі деньки. Дуже похолодало, холодний вітер такий. Ну, я вже, як казала раніше, ми живемо недалеко від моря північного, тому як подує звідтиля, так і все, кіця собі оце лежить там і відпочиває. Ще деякі квіточки там на полі жовтіють. А це дорога на Нествіл, велике місто в Данії. Це те місто, де мені робили операцію на коліні. А зараз я оце прийшла тут на парковку, машини стоять. Ось, я прийшла на відпочити і зробити собі зарядку. А кіця все лежить там. Так що, друзі, погода дуже змінилася. Осіння погода. Обіцяють дощі. Вчора був дуже сильний дощ, і вночі було всього 6 градусів тепла. Ось така датська погода. Але небо гарне. Таке сонечко, хмарки чуть-чуть, небо гарне. Ось якось так. А в мене сьогодні план на зарядку, не дивлячись на те, що я робила її вранці. Зараз 12 година, я вийшла знов. Оце мені треба зробити три проходи туди, три проходи назад по цій парковці. Потім я пойду на сходинки. І ще присідання, бо це дуже важливо для того, щоб працювало добре коліно. Хоча, не дивлячись ні на що, вчора позвонила я в Нествіл через перекладача, спитала, коли ж мені буде заключний знімок після того, як пройде реабілітація. Мені відповіли, що тут такого не роблять. Оце тобі зробили операцію, пройшов реабілітацію, а там, я ж питаю, а чому? Вони кажуть, якщо б гноїлася рана, якщо б погано згиналося коліно, то тоді вони б щось би там думали. А так, лишній раз вони до себе не кличуть, бо це все дуже коштує великих грошей. Дідуля пішов.
Пішов, мабуть, їсти в столову. Бо вони тут живуть в таких домиках деякі, а ходять їсти в пансіонат сюди для престарілих. Ось кися прийшла до мене. Кс-кс-кс. Подивись так, кс-кс-кс. Ну, гарна киця. Тут кошечки гуляють багато, бачу різних. А ось собак тут не побачиш. Вони всі тримають, пішла десь. Вони всі тримають собак в квартирах і вигулюють їх. Тут навіть можна, кого має здоров'я, дають об'яви такі, що треба вигуляти собаку. Ось кошечка пішла, щось нюхає там. Так що кошечки гуляють, а собачки сидять вдома. Вернулась киця. Походила, походила і вернулась, лягла на сонечко і відпочиває. О, щось злякало її. Цю кицю підгодовують там сусіди з нашого корпусу. Якось Сережа кинув був їй косточку з лапки куриної, то прибігла сусідка і сказала: не вздумайте кидати киці курячі кісточки. Не знаю, у нас вдома кіт весь час, ми йому кидали кісточки, він з задоволенням їв, і все було добре. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс. Кс-кс-кс-кс. О, хоче потертися. Прийшла і сіла біля мене. Киця, трьохцвітка, красива киця. Але вона бездомна, ця кішечка. Вона була на зупинці минулу зиму. Ми її підгодовували, я їй навіть купляла корм. Куди ти пішла? Ось ти пішла. Ой, зараз мої костилі скинеш. Киця. Кс-кс-кс-кс. О.